Шановні члени виконкому, шановні присутні, за 6 місяців поточного року, як ви знаєте, працівниками Кузнецовського міського відділу вживалися певні заходи щодо протидії злочинності та профілактики адміністративних правопорушень в місті. За цей час до чергової частини Кузнецовського міськвідділу надійшло 920 заяв та повідомлень про злочин, що на 26% більше, ніж у 2010 році. По 907 заявам прийнято рішення відповідно до Кримінального процесуального кодексу. Зокрема, порушено 78 кримінальних справ. Винесено 741 постанову про відмову в порушенні кримінальної справи. Направлено за належністю 75 матеріалів. Щодо окремих видів злочинності. Протягом 6 місяців було скоєно 126 злочинів, що на 13% більше, ніж у 2010 році. Встановлено 113 осіб, які скоїли злочин. Розслідувано та направлено до суду 92 кримінальні справи. Особливо тяжких скоєно 4 злочини проти 12 у 2010 році. Тяжких зареєстровано 49 злочинів, що на 58% більше, ніж у 2010 році. Зокрема, протягом 6 місяців поточного року відбувся спад деяких видів злочинів. Зокрема, не допущено крадіжок з торгівельних об'єктів, крадіжок із транспортних засобів, розбійних нападів, а також ДТП зі смертельними наслідками і незаконних заволодінь транспортними засобами. Зменшилось число скоєння пограбувань із 5 до 3, шахрайств із 6 до 5. Однак по деяким напрямкам злочинності відбувся зріст. Зокрема, по одному у нас скоєно замах на вбивство тяжких тілесних ушкоджень, тоді як у 2010 році таких не було. Крадіжки державного майна було 2 скоєно в поточному році, тоді як у 2010 році таких не було. Ну і збільшилась кількість крадіжок особистого майна громадян, це 42 випадки проти 34 в 2010 році. А також, зокрема, крадіжок із квартир, де скоєно 17 проти 8 у 2010 році. А також зареєстровано 2 факти вимагань, у 2010 таких не було. По профілактичній роботі працівників міліції виявлено 7 незаконних поводжень зі зброєю проти 6 у 2010 році. Порушено 2 кримінальні справи по факту підробки документів. Ну, найбільш актуальні для міста питання – це, звичайно, профілактика наркоманії. Протягом поточного року було задокументовано 36 злочинів в сфері незаконного обігу наркотиків, що на 16% більше, ніж у 2010 році. Найбільш, відповідно до вимог Міністерства внутрішніх справ, пріоритет серед викритих злочинів в сфері незаконного обігу наркотиків надавався викриттю фактів збуту збуту наркотичних засобів. Зокрема, виявлено 10 випадків зберігання наркотичних засобів без мети збуту і викрито 25 злочинів, пов'язаних з незаконним виробництвом з метою збуту або збуту наркотичних засобів. От. Задокументовано також один факт використання коштів, здобутих від незаконного обігу наркотичних засобів. До адміністративної відповідальності притягнуто 5 осіб за правопорушення, пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів. На профілактичному обліку міліції перебуває 110 осіб, які причетні до вживання наркотичних засобів та їх обігу. Зокрема, наркомани 32 особи, споживачі наркотиків 78 осіб. За 6 місяців поточного року поставлено на облік 14 осіб відповідної категорії, знято з обліку 9 осіб. Також турбує, звичайно, питання злочинності неповнолітніх. Маємо зауважити, що в поточному році відбувся значний ріст скоєння злочинів неповнолітніми. Зокрема, за 6 місяців було скоєно 11 злочинів проти 3 у 2010 році. Знаємо, що працівниками міліції наприкінці минулого року, на початку цього виявлялися групи неповнолітніх, які скоювали просто серії квартирних крадіжок і крадіжок із торгівельних об'єктів на базарі. Ну, так сталося. По видам це 185 злочинів крадіж, 8 злочинів по 185 статті Кримінального кодексу крадіжка, 1 нанесення тілесних ушкоджень 122 і 2 пов'язаних з незаконним обігом наркотичних засобів, зберіганням наркотичних засобів. Ось. Працівниками відділення кримінальної міліції у справах дітей складено 116 адміністративних протоколів стосовно неповнолітніх, а також їх батьків. Зокрема, за невиконання обов'язків по вихованню дітей 33 протоколи, це 184 стаття Адміністративного кодексу. 2 протоколи, от, як я зауважив, за незаконний обіг наркотичних засобів.